Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Вітаю всіх дорослих! Сьогодні у нас заняття по грамоті. І ми вивчаємо з вами, діти, новий звук. Він не новий, ви, можливо, його з того року вже запам'ятали. Але ми будемо нагадувати, який же це звук. І ось давайте я вам прочитаю казочку, розповім. Отже, дітки, жив собі молоток Непосида. Кожного дня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садочка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Тук, тук, тук. У майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник намагався йому допомогти й підтримував своїм тихеньким, ледве чутним голоском. Ті, ті, ті. Малятка, що робив молоточок і чому його називали непосидою? Так, він все ремонтував. І непосида чому? Тому що він що? Не відпочивав, молодці. А який звук виходив у молоточка непосиди, коли він ремонтував дітям меблі? Так, ту, ту, ту. А який звук подавав наручний годинник майстра? Тю, тю, тю. Молодці, ви добре прослухали казочку. Малята, сьогодні на заняття до нас прибули звірята із казки «Рукавичка», але не всі. Давайте ми поглянемо, хто ж прийшов. Ой, дітки, дивіться, хто вони такі, ви вгадали. Так, це жабка-квакушка, це хто? Зайчик-побігайчик, а це лисичка-сестричка. Хитренька, дивіться, як вона придивляється, кого б зловить їй. Діти, вони принесли нам завдання, і ми їх будемо виконувати. Малятка, ось у мене на столі чарівні коробочки. Це кожний із звіряток приніс свою чарівну коробочку. Ми з вами повинні виконати завдання, що в коробочці та ще ті, які вони нам зададуть на малюнках. Отже, відкриваємо першу коробочку. Це коробочка чарівна, яку приніс нам зайчик. Дивіться, що ж це він приніс?
Ось я вам розгадаю це. Діти, це ось такі султанчики, які це із ватного диска, а це з вати. Давайте ми з вами зробимо вправу ось таку. Треба підготувати вам буде раніше, дорослі це зроблять. І коли ми видихаємо, говоримо звук Т, то ми видихаємо, і у нас буде виходити повітря з нашого ротика, і ватна кулька буде відштовхуватися. Давайте спробуємо. Отже, давайте. Т, Т, Т. Бачите, значить, виходить повітря з нашого ротика. А тепер давайте м'який звук, так як годинничок тікав і казав т, т, т. Так, тепер пробуємо ось ватний цей диск. Ч, ч, ч. О, тут аж краще виходить. Так, ми завдання виконали, а тепер жабка нам пропонує слідуюче завдання. Малятка, розглядаємо малюночки та з'ясовуємо, що тут намальовано. Телевізор, трактор, торт, тигр, тюльпан. Діти, ви звернули увагу, що на всіх малюночках тут нам жабка загадала, де ж, в якій частині слова стоїть звук Т. Ще раз, телевізор, трактор, торт, тигр, тюльпан. Так, молодці, умнички. Звук Т стоїть на початку слова. І ми на нашу стрічечку ставимо фішку на початку. Малятка, а ось це малюночок, який зайчик пропонує наш побігайчик. Тут інша, таке ж завдання, але будьте уважні, де звук Т стоїть в слові. Стілець, ракета, молоток, літак, пальто, картопля. Здогадалися? Так, тут звук Т стоїть всередині слова. Де ми фішку ставимо? Умнички, у середній клітинки стрічки.
Лисичка-сестричка пропонує розглянути такий малюночок і здогадатись, де стоїть звук Т. Діти, а яка це тваринка? Бегемот. Молодці. Де стоїть звук? Так, в кінці слова. І ми фішку ставимо в клітиночку, де кінець слова. Малятка, а лисичка-сестричка два завдання дає нам. Хто це у нас на малюночку? Так, це кіт. Де стоїть тут звук Т у цьому слові? Так, звук стоїть в кінці слова. І ми ставимо фішечку в стрічки, де кінець слова. Але нам треба порахувати, скільки звуків у цьому слові. Давайте скажемо кіт. Рахуємо К. Ставимо фішку. І. Ставимо фішку. Т. Отже, скільки звуків у цьому слові? Рахуємо фішки. 1, 2, 3. Молодці! Скільки звуків у цьому слові? Так, відповідно, у нас 3 звука у цьому слові. Малята, звук Т відображає букву. Як же буква пишеться? Це ось така одна паличка, ніби ніжка, і друга її перетинає. А тепер я хочу відкрити слідуючу коробочку, яку приніс нам зайчик-побігайчик. Ой-ой-ой, тут у нас що, малята? Так, тут у нас дві детальки Лего. Що можна зробити з ними? Підкажіть мені, будь ласка. Так, молодці! Ви вже здогадались, і я здогадалася, що можна з них побудувати ось таку букву Т. Вона вимовляється твердо. І ми ще раз скажемо Т, Т, Т. Молодці. Тепер у нас залишається ще одна чарівна коробочка. Ця коробочка щось нам пропонує. А це лисичка-сестричка. Вона, як завжди, щось вигадує. Давайте тут розкладемо, що ж це в нас таке? Так, лисичка-сестричка пропонує нам повторити ті звуки, які і букви, які ми вчили. Які ми з вами спочатку вивчили? Це було А, потім О, потім У. Які це звуки? Це ми звуки промовляємо, вони голосні, а на письмі вони ось так позначаються червоним кольором. Який звук на минулому занятті ви вивчили? Так, це був звук П. П. А сьогодні вивчили Т. Т. Молодці. Отже, ми, малята, справились з всіма завданнями, які нам принесли тваринки. Малята, ви знайдіть в своїм будинку, в своєму домі слова, які мають звук Т. І чекаю вас на наступному занятті. До побачення, до нових зустрічей!